Дорогі мої друзі. Ні-ні. Моя мама пихає мене на подлость. Знаєте, за це штрафують.
Подло. Це не так кажуть, це не подло.
Перехід на порушення правил дорожньої безпеки.
На порушення правил. Я кажу, тільки по переходу ходи, ні вправо, ні вліво.
Мама каже,
На перехід іди. Кажу, на перехід і тільки на зелене.
я йду на перехід, а мама каже, що вона не піде через перехід.
Тільки на перехід треба йти. Щоб тільки по переходу й ходила. Слухайся.
А так ми збираємося зараз, всім добрий ранок, якщо що.
Да.
І ми збираємося зараз йти з мамою куди? На каву. Так, я трошечки це проснулась, зібралась, посиділи, просиділи годину в машині, почилили, поговорили.
Роботи багато.
Роботи багато. Тому біжим. Біжим?
Так.
Біжим. Що кажете?
Представляю, таким голосом, коли на тебе ще хтось дереться, говори ніжніше.
Дякую, мамо.
Да. Нарешті на здоров'я.
Ця дорога жінка сказала, що в мене негарний голос.
Говори тихіше, каже.
Отак. Я вважаю, це зрада. Зрада стопроцентна.
Це порада.
Це не порада, це зрада.
Це не зрада, а порада. Порада.
Кавуся. Кавуся. Вийшов для вас новий влог, тому люди зараз будуть дивитися. Я така на чилі, п'ємо каву і загружаємося на день.
Така коли проливна, забрати все, що погано лежить. Оце народний дім в центрі міста, який пристосований під межі дивності організації нинішній владі не.
Хотілося б побажати Андрію Семеновичу творчого натхнення, успіхів, здоров'я і радості від життя.
Що ви, мадами? Прийшли ми з Сашкою пообідать. У нас такий обід. Вони взяли по бургеру, по лимонадіку. Дуже вкусно. Обідаємо, сидимо, чилим і говоримо про всяке. У мене сніданок. Отак. Смачного всім. Дамы и господа, у нас блог. Дамы и господа, новая серия. Новая серия. Приехала за нами наша Нелечка. Идем в кино. Чик-чик-чик. Потом в кафешку. Я, напевно, піджак не
Це капець вообще. Так.
Растрепает всем, какая ты постели зая. Не будет издеваться, попросту сердце терзая. И никогда не превратит свои слова на фантики. И лишь одна сумела что-то разглядеть.
Она одна, любовника, она такая
Детка, ты просто космос, мисс, вынос мозга, но рядом с тобой я так высоко, что могу прикоснуться к звездам.
Что смотришь?
Так манят облака, чужие берега, а я поранилась тобою нечаянно, а я сама себя сломала пополам. Влюбилась так в тебя. Blog гуртожитку. Blog гуртожитку.
Ой, що? Vira, блядь, виключила. Не надо мене позорити.
Переодели Нелечку.
Конечно, вийшли всі такі шикарні. Женщина була в джинсах, то все.
Какаушка. Едем? Да. Едем в кино.
Но она с ума закинет счет. У нее нету контакта, нету
Добавь звука, я не чую ничего.
Девки, нет!
Нравится, нравится мне, нравится, нравится так, нравится, я без ума. Мама, в нем 40 градусов минимум, я на максимум выжата от него.
А той чувак подумав, що на нього. Бачиш, другий чувак стоїть. Ага. Оцей двоє обертається, він мені помахав, а там Вася стоїть ззаду.
Вот так, щоб знати, дівчину швидко заберуть у нього. Ми прийшли в кіно. Ми сьогодні йдемо на ужастик. Взяли сирний попкорн, один другий. Ми будемо з Нелічкою разом сидіти, бо того, що місць не було для трьох разом. Тому що ми найбільше боїмось, будемо сидіти разом. Оля ззаді нас буде сидіти в маленькому кінозалі. Така атмосфера у нас сьогодні. Атмосфера. Далі поїдемо в ресторанчик. Кіношечка, як ми давно не були в кіношечці. Бомба. Які гарні квіти. Розкажи нам.
Не беріть наші свої попкорн, дуже дорогий. Я за цей?
Ми ще карамель не взяли.
Саме менше, я, мабуть, купила 140. Саме менше.
А що це так?
Вроде, що не понравилось. Я знаю, що
Бізнес? Как вам кино, кстати? Расскажите.
Такое.
Снимай, снимай, подъезжай. Ну, розкажіть.
Не знаю, я такий
Таксі 838.
Да, зніми, да хай ще штраф пишу, зараз Неля буде там їздити, мене ще зупинять.
Розкажіть, мадам, ви мені обіцяли розказати ваше впечатлення від фільму.
Храм вранці, храм закритий, ввечері, храм відкритий. Заходите всі.
Неля.
Все.
Розкажіть ваші впечатлення за фільм. Ви ж не розказали.
Три сучки нам мішали його дивитись. Оля, Vira і Неля.
Ну, почнемо з того, що ми прийшли, не було трьох місць разом, і ми вирішили, що <laughs> далі буде.
Далі буде.
Вирішили, що сядемо біля стіночки, але, коротше, дівчатка деякі не захотіли присідати.
Виключай.
Ми запитали, чи все влаштовує, вони промовчали, потім викликали тільки тьотьку, <laughs> яка теж мовчала, да.
Тітку, яка теж мовчала.
Ну, коротше, не важно. А фільм ні о чому.
Такое.
Я думала, до речі, що, можливо, тоді, коли їх посадили на стільці, що зараз там пальці почнуть відрізати.
Ну, знаєте, що мені страшно? Страшно мені не там, де за тобою просто бігають.
Скримеры?
Мені не страшно там, де за тобою бігають сокирою і тебе вб'ють. Там ножі, кров, мені таке не страшно. Це просто зачекай, це просто гадко.
Ну, один раз вб'ють.
Ну, типу, це гадко, гидко дивитись, коли тебе пальці відрізають ногу. Страшно, коли якісь там привиди, коли ти не знаєш, що це.
А, скримеры, ну.
Воно за тобою наблюдає, ти розумієш, чи це щось так, чи воно щось робить з тобою, я не знаю, типу, ти там щось перетворишся. От тоді, типу, це стрьомно, бо ти не розумієш, що. А це просто з тобою якийсь чувак з сокирою бігає і все.
Да, всього лиш.
Все на все.
Зараз якийсь, якщо такий забіжить, ти не будеш кричати?
М?
А якщо зараз якийсь забіжить, почне з сокирою тут бігати.
Я візьму камінь.
У нас є Vira, яка має вбивати.
Я б зразу сюди залізла.
І що, і вниз пригать будеш?
Тобі просто вибрати, чи ти б ждала б твоєї смерті?
Ждала би.
А якби...
Серйозно?
А вдруг не дошло б. <laughs>
Да.
Куди ми прийшли?
А.
Ваші.
Ваші не наші. Наші не ваші.
Прийшли ваші, замовили їсти. Вечерять будемо. Пісня. Йдемо додому. Хто не бачив мій outfit на сьогодні? Таке платічко у мене красиве. Воно ще ззаді корсетне, то взагалі красота. Ідемо, будемо їхати вже додому зараз. Тому такі у нас дівчачі справи. Такі у нас дівчачі справи, вже на вулиці темно. Будемо їхати додому.
Розкажіть на блог, що у нас тут відбувається.
Неля. Коротше, не працює, я забула умивач добавити.
Що це таке? А чому вона оббігає з двох сторін інших?
І Неля попросила попшикати, щоб вона мені помить.
Що у вас тут за така...
Де зараз?
Що у вас за модель тут не працює?
Да, дякую. Неля механік.
Це Вірочка, ти з модельного агентства взяла собі?
Звертайтесь. Да.
Да.
Таку красоту.
Ще. Дорого обійдеться. Ви не знаєте, як вона мені платить.
Не будемо об этом.
Давайте потом. Я вахую.
Що тут відбувається?
У нас, оказується, Vira механік.
Ой, да, як гарно є. Глянь, який це супер, глянь на відео, Неля.
Game дело не так.
А ви ще розкажіть, що у нас за кафе, Неля?
Скільки місяців?
Коротше, ми приїхали у Кінзу, зробили замовлення, нам розказують, там немає світла.
Чому ми йдемо в інше кафе вже?
Що там, да.
Із-за ремонту.
Типу, ми зачекаємо. Ми приходять, кажуть, через годину. Ми такі, хорошо, ми йдемо, значить, побудемо по своїм справам, повернемось до вас. Вони нам мали перетелефонувати через годину, в итоге пройшло вже майже 2 години, нам ніхто не дзвонить, ми забираємось, їдемо в інший заклад.
Замовили.
Так, ми туди більш не підемо. Це не хороше обслуговування клієнтів.
Могли би хоча б в INSTAGRAM виставляти, що...
Або передзвонити і сказати, що...
Що ми будемо набагато довше, не очікуйте нас. А ми ж то очікуємо.
Да-да.
Я вже по путі два хачапурі думала з'їсти. Все.
Ти собі.
Скажите, что вы делаете, мадамы?
Ми?
Ждемо водителя. Він нам зараз має принести. Він набрав уже персиків, черешень, бананів, абрикосів.
О, персики. Він бере ті персики, які я люблю.
Да, це якісь інжирні, да.
Інжирні.
Охуеть, сейчас наемся. Вам водичку есть.
Ну що, ми приїхали в Софію. Розложились. Самі почти що перші. Які класні ми. Чолові.
Ой, я не бачу. Привет.
Что, все девочки преобразились. Мадам, покажите себя.
Фотка мене не
Я очень рада, но не от всей души.
Дамочки залізли в воду, як вам водичка?
Пиздец, я не вмію плавати, я буду сидіти тут на берегу.
Русалка. Русалка на берегу. Ребенок наш.
Та мене буде вчити плавати вообще.
Я буду вивчити, але я поки це і не решилась заходити в воду.
Я тоже.
Поэтому да.
Це буде така істерика, якщо я начну плакати. А я начну.
Ідемо, ми замовили собі їсти. Покупалися, покупалися. Такий у нас стол прелестный. І це яка у нас красота, їда. Будемо кушать. Всім смачного. Ольга вичищає свій бургер, кидає мені цибулю, я її дуже люблю. Рожевеньку. Як тобі паста, Неля?
Мед.
Яка у нас красота.
Скільки там тої цибулі, люди?
Снідаємо, обідаємо. М?
Скільки там тої цибулі?
Думаю, багато.
Вся ціною.
Історія такова. Нелі почала боліти голова, я 10 разів пробіглася, взяла їй це, потім вони сказали, як класно буде познімати на блог, як ми спускаємося. Діточки маленькі йдуть купатися. Я ще побігла за телефоном вообще в іншу сторону. Геть туди десь, за нашу частину комплексу. Як вам?
Нормас.
Ми трошечки позагоряли. Позагорали? Зараз підемо покупаємося. Такі класні. Дівчулі, розкажіть, що ми? Взяли по морозиву. У мене фісташка, солена карамель. Нелічки теж.
У всіх однаково.
І мілкшейк. Далі йдемо в парк купатися.
Це на блог. Це на блог.
Это моя любовь.
Да, ми театрик. Пока эти две покупаются, а я тут работаю на приставке фотографом. Надіюсь, зараз я буду купатися.
Кажу, ми як три опариша. Неля.
Скажи, ми три опариша? Ми три опариша.
Два я норм.
Мені холодно. Що, дорогі друзі, накупались ми вдосталь. У нас вже вечеря, <laughs> скажімо так. Вже 7 годин, і ми замовили собі повечеряти. Наш любимий шатьор. Будемо чекати, водичку вже поприносили. І мають нам ще принести їсти. Ми замовили, нам з Нелі дуже сподобався Олін бургер, ми пробували, дуже смачно. А Олюня буде хот-дог. Отакий. Накупались. Як вам ваші враження, розкажіть?
Мені все сподобалося, супер, особливо год.
Дуже смачно було.
Що ж ти кажеш? Супер?
Да, мені все сподобалося. А вам, Нелічка, як?
Обалдеть, трохи мало купались.
Мало купали.
Мало купались?
Да, да.
Оліна реакція.
Это ложь.
Я ж не погоджу.
Отакий в Олюні гарний хот-дог.
Чому я її покришила? Я думала, вона буде кольцями, я просто її тобі віддам, а так вона скаче собі з собою.
У мене такий симпатичний бургер, Нелі теж.
Симпатичний.
Симпатичний і вкусний. І що ви ждете, як ж за них?
Почекунчики.
Почекунчики, Неля. Ти теж
Чекаємо наше таксі.
838. Яке таксі вас приїде?
6907.
Вот так.
БМВ.
Ніхуху.